Доброго вечора.
Ми з України.
У мене в руках картина Олени Новосвіт, яка називається «Час захищати». Я ж її називаю Духиня України, лицарка-воїтельниця. І підписую такими рядками. Краса і мужність, віра в небеса, і щит, і меч, воїтельниця діва, і перемога світла і добра. Цей день важливий, доленосний день, уже чекає, вже йде назустріч. Так будьмо же готові до січі. Так будьмо ж вірні принципам і долі.